Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні, як і обіцяла, буду обрізати з вами троянди Lilly Rose Wonder, Zwergenfee і Peach Drift. Одна ґрунтопокривна, друга Лілі і Zwergenfee, троянди ліліпути. Так вони визначили цю групу. Але Zwergenfee зовсім, бачу, не ліліпут. І почну обрізку з Zwergenfee. Дуже добре вона так наросла, гарнесенько. Прибираю те, що росте всередину, щоб не було загущення. Хочу трошки вкоротити, бо вона, ну дивіться, це що, ліліпут? Це ж ніяк не ліліпут. Ось ці гілочки я просто трошки повкорочую і не буду робити коротку обрізку. Хоча, бачу, плями є, але буду лікувати. Спробую так. Я робила коротку, може вона тому така коняка вимахала. А зараз я просто пообрізаю ось перший, другий рік і ось це третій рік. Просто обріжу кінчики. Ну, ось цю на третину точно прийдеться укоротити, тому що вона ну дуже довга. Або її просто вирізати.
Дуже довга така. Поки так. Потім, може, приберу її зовсім. Тут дивлюсь, ось ця, вона лежить, ось, і вона перехрещується. Ось. Видно вам? Не видно. А ось вона. І там багато дуже, бачу, гілочок. Всі вони одна на одній. Так, і ось цю малечу я теж приберу. Тоненька, слабенька, не потрібна. Чесно кажучи, і ось цю хочеться забрати. Вона стара, дуже хвора, вся в плямах. Я її зріжу ось до цієї. Отак. Тут бачу, дуже така довга-довга. І всього багато. Щось треба забрати. Оця вертикальна, і так вона йде. Дуже мені подобається вона. Там багато таких. Я, мабуть, всю оцю приберу. Залишиться тільки по колу, бо вона стара, оця гілка. 1, 2, 3. 3 роки. Все. Дуже гарна гілочка, пухнаста, але дуже багато. Ось тут пішла засихати. Так, де воно ось? Пішла засихати, тому зрізаю прямо від основи. І тепер можна обрізати.
На третину. Прибираю такі довгі на третину. Пеньочки обрізати. Тут десь теж третина. Ось цей букет, щоб не перехрещувалось, трошки прорідити. Якось я не розраховувала, що цей ліліпут буде так сильно наростати мені. Ну, начебто все обрізала. А ось ще одна гілочка. Тоненько заберу. І ось цю я укорочу. Все, пеньочок зрізала чистенький. Все, ось так. Тепер Lilly Rose Wonder. Зараз поріжемо. Ну, ось так. Оце ліліпут називається. Це він обрізаний такий. Але троянда дуже гарна. Тепер з цього боку подивлюсь і відкоригую. Хочеться ще трошки її нижче зробити. Все. Тепер все.
Моя лілічка. О, дивіться, яка тут краса. Туркестанський тюльпанчик. А тут я просто обріжу те, що відцвіло до першої гарної брунічки. Навіть не буду дивитися, куди вона там. Та брунічка. Виріжу сухе, те, що мені дуже, щоб не було густо. Ось тут, бачите, як вона йде. Ось сухе. Якщо обрізати тільки сухе, оці тоненькі зелені, вони вже не будуть давати такий цвіт. А я обріжу ось до цих сильних пагінців, вже пагінців. А були вони бруньками. Тут так само. От бачу, де найгарніша, от тут. Там і обрізаю. І так. Так по всій. Ну да, і обрізати це ще таке собі задоволення. Листячко мілке. Ось тут ця гілочка. Її потрібно зрізати аж отут. Верх так само дивлюсь. Ось це, бачите, одна маленька, друга маленька, третя велика, маленька. Ну таке. Ось на цій. Отут я обрізала вже влітку. Ось на цій я буду зрізати. Отак. Виходить, що те, що квітувало після літньої обрізки, я зрізаю. Так помалу вона стає схожа на почищену троянду. Ну, точно, це навіть не обрізка, це називається чистити.
Гербарій. Дивіться, сухі квіточки стоять. Ось так далі. Я буду, ось, бачите, всю китицю, що квітувала, я всю її отак зрізаю. Шада, кого ти там бачиш? Ну, чого ти злися? Чого ти злися? Ось так я буду обрізати. <laughs> Дивіться, просить. Просить уваги. Ти в курсі, що ти мені заважаєш, а? На кого ти там лаєшся? Хто там? Все, давай. Я обріжу і потім вам покажу результат. Ось такий результат в мене вийшов. Lilly Rose Wonder. Трошки не вийшло симетрія, але нічого, вона все одно гарно заросте. І залишилась в мене Peach Drift грунтопокривна. Грунтопокривні раз на 5 років обрізаються дуже коротко, щоб відновити нові гілочки. А так вирізається все старе, сухе, хворе. Ну і те, що там перехрещується, так. І бачу, що вона така гарнесенька в мене стоїть, що їй, мабуть, і нічого і не потрібно обрізати. Може, тільки трошечки-трошечки почікаю, відновлю де кінчики. Вона обрізана була перед зимою. Ну, тут оцю я гілочку коротше зроблю, тому що вона не має таких гарних бруньок, слабенькі такі, тому я обрізала її коротше. І отут дуже багато, тому я отак серединку зріжу.
Дуже гарна ця троянда, вона квітує все літо. Ось тут одна одній заважають. Ось ця теж, вона всередину і начебто перехрещується. Але якщо я її отак зроблю, то може вона і не буде. Так, о, не буде перехрещуватись. Але все одно цю я хочу зрізати, вона всередину йде, буде заважати. Сухеньке піньочки зрізаю. Самі кінчики просто обрізаю і так, щоб все ж таки назовні брунічка йшла. Або вбік, отут краще вбік. Минулого року я її добре так обрізала, прямо коротко, і вона багато мені дала гарних гілочок. Цього року їй не потрібно таку кардинальну робити обрізку. Просто трошки оновити. Ось, бачите, хвора якась гілочка, зовсім немає на ній гарних брунічок. От відріжу аж звідси. Грунтопокривні не обрізаються коротко дуже. Ось тут якесь скупчення таке гілочок.
Починає шавлія просинатися, бачите? Це дорослий кущ, і він тільки-тільки починає просинатися. А та моя, що я ділила і посадила, вона ще не вийшла. Стоїть, але я її не ковиряю, тому що я знаю, що вона може дуже пізно вийти після такої процедури. Тут лізе на спірею, тому я зроблю її коротше просто. От бачите, гілочка. Тут гарні. От бачите, гілочка, тут гарні пагінці такі вже повскала, а тут завмерла. Обрізаю до першої гарної. Тут щось незрозуміле. Дуже багато всього. Шипшинка навіть є. <laughs> Мала, а ти даєш. Шипшину дала. Ну, все. Ось так. Все, обрізку закінчено. Кожну гілочку просто оновила. І так ось виглядає, нібито вона і не обрізана, ніби я її і не чіпала. Така ж пухнаста. Тепер хочу подивитися ось тут, що в мене як то вийшло, що такий піньок в мене здоровезний. І ось ця гілка мені не подобається, вона Якась негарна, виглядає хворою. Ця йде всередину, тому я її обріжу, вона буде заважати. І ось цю бліду якусь я теж заберу. Ось тут щось пропустила, накручено. Все, більше нічого не буду чіпати. Тут йде усихання. А ось ще одна суха. І оце йде. Ну, поки залишу, буду наблюдати. Буду споглядати за нею. Все. Ця теж швиденько піддалась. Ось так виглядає грунтопокривна Peach Drift. Щось мені здається, вона хлорозить. Троянди ще не кормлені, не підживлені. Потрібно швидше вже починати підживляти. Все, дорогі мої, всім дякую за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости і перегляди, і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам за захист наш і нашої батьківщини. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!